Смачна соковита піца і зовсім без духовки. Давайте готувати. Беремо одне яйце, розбиваємо, трішки підсолюємо і взбиваємо виделкою. Далі знадобиться будь-який кисломолочний продукт. В мене айран двісті грам, вводимо в два підходи. Спочатку сто грам, далі сім чайних ложок муки з горкою такою добрезною і далі потім ще сто грам айрану. Консистенція тіста має вийти як така рідка сметанка. Далі додаємо пів чайної ложки розпушувача. Можна ще додати улюблені спеції. В мене це орегано, дуже-дуже пасує до піци, спробуйте. Далі ставимо пательню, наливаємо на неї олійку і виливаємо на добре розігріту пательню наше тісто. Смажимо під кришечкою до золотавої скоринки на невеликому вогні, десь хвилинок п'ять з однієї сторони, потім перевернули і можна викладати начинку. В мене це ось такий томатний соус, я його трішки підсолила, і далі вся начинка, яка в мене є в холодильнику. В мене це буде копчена така куряча грудка, помідорка, далі я потім ще знайшла маслинки смачні і сирок. Ось так. Далі під кришечку чекаємо, поки розплавиться сир, і смакуємо цю неймовірну смакоту.